Всім доброго дня! Вітаю вас з різдвяними святами, з Новим роком. І хочу вам розказати, чим ми займаємося після Нового року. А саме сьогодні друге січня. Ми працюємо на полі, обробляємо ділянку, яка відійшла нас, до нас в кінці осені десь приблизно. І в зв'язку з погодніми умовами випав сніг, розпочалась зима, ми не змогли її обробити. Від слова зовсім. Не тільки якісно, а від слова зовсім не змогли обробити. І було вирішено зробити обробіток глибокорозрихлювач, ну, Еколотайгер. Такий, таке знаряддя праці. Кажуть, що краще осіння сама гірша оранка, чим весняна сама краща. Отож, ми керувалися таким висловом і вирішили таки її обробляти, не тягнути до весни. Погода зараз дозволяє, на дворі десь п'ять, чотири-п'ять градусів тепла, дощик починає йти, але загалом погода нормальна. На полі дуже мокро, сиро, можна ліпити коники в болоті, але що зробити? Треба обробити. Отож, зараз вам я покажу декілька кадрів з обробки, яка техніка працює на полі. Техніка наймана, працює на полі кейс на Спарці п'ятсот, там ес ті ікс, здається, його маркування. І Еколотайгер також кейс вісімсот сімдесят п'ять. Ідуть диски, потім е, два ряди дисків, потім ідуть лапи глибоко розрихлення і загортаючі диски ззаду. Таким от механізмом сьогодні працюємо. Отож, всіх святами, приємного перегляду. Перегляду декілька кадрів зараз вставлю. Переходимо до відео. От їде напроти кейс. Я вибачаю, що я з машини трохи знімаю, бо на дворі досить таки вітряно і холодно. Я думаю, що вам чути не буде, по-перше, а по-друге, ну, для чого знімати, якщо не буде чути. Я вам хочу повідати дуже розумні думки. <laughs> Е, Отож, така от техніка працює на полі. Обробіток е, цілком і повністю мене задовільняє. Особливо чогось результатного очікувати не треба було. Я й, в принципі, не очікував, що по такому мокрому ґрунті навряд чи піде якась техніка, а тим більше зробить якісний обробіток її. Робимо таким чином, обробляємо зараз, а весною будемо всі свої гріхи і помилки вирівнювати. Отак от помаленько йде. Ще в добавку дощ випав. Ще, в принципі, не закінчився, ще й маленький йде, моросить. І там долинка. Буксує страшно. Але що зробити? Треба обробити.